Іванка Сахно народилася в Києві в сім'ї кіношників, тому змалечку багато часу проводила на знімальних майданчиках. Її кіномрія почалася вже у вісім років. Тоді мама показала дівчинці фільм «Амелі», і та настільки закохалася в кіно, що вже наступного року отримала свою першу роль у ситкомі «Леся плюс Рома». Дитячі гонорари за українські теле і кінозйомки Іванка не витрачала на іграшки, а відкладала на навчання за кордоном. В тринадцять дівчинка поїхала вчитися в звичайну канадську школу у Ванкувері, практично не знаючи англійської. Якось дівчині вдалося потрапити на майстер-клас двох голлівудських кастинг-директорів, які свого часу відкрили світу Джулію Робертс і Леонардо Ді Капріо. Це була перша зустріч Іванни Сахно з Голлівудом, яка продовжилася вже в Лос-Анджелесі. Сьогодні акторка ідеально володіє англійською та навіть тепер не припиняє займатися з викладачами. А щоб не повернути слов'янського акценту, навіть з батьками спілкується англійською. Втім, Україна – невід'ємна частина її життя. Акторка переконана, у світі про нас знають настільки, наскільки ми самі про себе говоримо. Тому під час Революції Гідності разом з українською діаспорою вийшла на мітинг в Америці. А два роки тому на червоній доріжці Каннського кінофестивалю з'явилася з табличкою на підтримку ув'язненого українського режисера Олега Сенцова. Вже невдовзі на світові екрани виходить сиквел фантастичного блокбастера «Тихоокеанський кордон» від студії Universal і комедія «Шпигун, який мене кинув». І в обох фільмах грає Іванна Сахно. Сьогодні молода акторка в Києві для того, щоб продублювати українською свою героїню в одній із нових стрічок.
І ось вона, як і обіцяли, Іванна Сахно в нашій студії. Доброго ранку, Іванно.
Дочекалися. Доброго
У
Доброго ранку.
ранку.
вас нова зачіска, вам дуже пасує, ви дуже
Ну,
Дякую.
гарно виглядаєте. І
Знову ж таки, приємно з вами прокидатися знову.
спасибі. Навзаєм, тому що ми коли познайомилися з Нелею з вами, я от казав, ви ще не підійшли сюди до студії, а неймовірна, у гарному сенсі така американська голлівудська у вас атмосфера.
так.
А ви неймовірно доброзичливі, це все щиро.
Але ви наша українська, все одно, ви наша україночка, і про це не треба забувати.
О! О! О!
Іваночко, ви щойно з Голлівуду. Ну, зараз уже весь світ з жовтня місяця говорить про секс-скандал, пов'язаний з Гарві Вайнштейном, його домаганнями. Що скажете? От як ви цю всю атмосферу відчуваєте, сприймаєте?
А я вважаю, що це дуже важлива тема, яку треба піднімати. І зараз та відкритість, відкритість в Голлівуді, яка є, вона має дуже рушійну силу. І можна навіть подивитися на церемонію вручення «Золотий глобус», на рух Time's Up, на марш жінок в Лос-Анджелесі, у всьому світі. Це не тільки жінки, які виходять на мітинг, це й чоловіки, які разом всі протестують проти насильства та нерівності. Про це треба говорити. Ми повинні були про це говорити ще й раніше, багато років тому. Але зараз саме є той час, який дуже важливий в історії світу, на мою думку.
А от у мене два питання. Чому саме зараз цей час? Чому саме зараз все це вибухнуло? І чому саме зараз а, піднімаються величезні мітинги постійно? Ось Ума Турман нещодавно, а, ви чули, напевно, цю заяву про Харві Вайнштейна. А, чому саме зараз? Це перше питання, яке цікавить, напевно, весь світ зараз. І друге питання, а, і ви, як, знаєте, зсередини все знаєте, як там це все говорять? Це все серйозно сприймають у Голлівуді? Це чи так, знаєте, для таблоїдів просто?
Дійсно, дуже серйозно це сприймають в Голлівуді. Я не можу сказати, чому саме зараз цей час прийшов. Можливо, це є і частиною того, що а, Хіларі Клінтон, вона, а, вона а, хотіла бути президентом, дуже багато її підтримували.
Угу.
І коли вже Трамп став президентом, це викликало дуже великий негатив. Справді, у людях до сих пір це відчувається, тому що мати таку людину, яка представляє, в принципі, Америку, це, це друга хвиля.
Як друга хвиля така вже, да? На підтримку, особливо на річницю інаугурації Трампа.
І, можливо, я не можу сказати точну відповідь, чому саме зараз, але я думаю, що саме із-за того, що воно викликало другу хвилю а, людей, які тепер протестують проти любої нерівності, тому що, наскільки ми знаємо, у Трампа теж є історія з його сексуальними скандалами.
Є, і багато історій. Я думаю, що вони ще спливуть.
Так.
Іванка, якщо ми так вже щиро говоримо, і е, е, твої колеги багато про що щиро говорять, я думаю, що це абсолютно нормальна історія зараз для Голлівуду.
Так. Так.
Якщо я спитаю прямо, чи стикалася ти з таким?
Ні, слава Богу, я можу відкрито сказати, що я не стикалась. І я дуже вдячна, тому що я приїхала в Лос-Анджелес, коли мені було п'ятнадцять років.
Ну так, достатньо ранній вік.
Я була, в принципі, дитиною, і я ні разу не зустрічала людину, яка на мене подивилась би не з професійного боку, і працювала тільки з професіоналами, які поважають їхню роботу і поважають людей, які, з якими вони працюють.
Угу. Я так розумію, що поруч з тобою все одно, так як ти достатньо рано приїхала, поруч з тобою батьки завжди, так?
Клас, клас.
Ну, і як можна сказати, навіть не поруч, тому що коли я тільки переїхала, вони з України мене підтримували. Я коли переїхала в Ванкувер спочатку в тринадцять років, я була абсолютно одна в Канаду, так, але здалеку, не фізично ми разом, але все сам разом.
В Канаду, так. А хто де живе зараз? Батько де, мати де? От як ви між двома країнами?
На дві країни, на дві країни, в принципі, так, вони між континентами, так, так, тато.
На дві країни? Між континентами. А що у Києві робиш зараз, добре? Ну,
А, в Києві я зараз а, приїхала буквально на три дні на озвучку своєї героїні для Тихоокеанського руб- рубежу.
ух ти.
Так, ми дублювали, а, і також зустрітися з декількома дизайнерами, тому що в мене є велике бажання одягати саме українських дизайнерів на червоні доріжки і
Ага.
Ого!
також на, на світову прем'єру Тихоокеанського рубежу.
Представляти якось це.
Тобто, чекай, на дизайнерів це таки ти, е, на кіношників ти приїхала побачити, а саме дизайнерів. Що з приводу кіношників українських ти скажеш? Зараз ми всі говоримо про вибух українського кіно, фактично, багато гучних імен, багато нових акторів, гроші вкладають у це. Що ти скажеш про українське кіно? Знялась би?
Це насправді наскільки дозволяє графік, тому що, розуміючи, що, звичайно, щоб ем, іти по дорозі, по якій я зараз іду в Америці, треба приділяти саме зараз час там. А, я з радістю хочу зніматись також і підтримати українське кіно, тому що я виросла на фільмах Івана Миколайчука, Довженка, Юрія Іллєнка і їх фільми, як «Пропала грамота», «Тіні забутих предків», «Вавилон», і навіть пісні Марії Миколайчук, які завжди були у Івана Миколайчука в фільмах, це саме та душа, на якій я виросла, і це є для мене дуже важливою частиною життя.
Mm. В тому числі в Америці вивчають.
Ти знаєш, а попри твій щільний графік, все ж таки, може, надходять пропозиції від наших режисерів українських?
Так, пропозиції надходять, але знову ж таки це все залежить від графіку, який в мене там зараз знаходиться.
Від графіку?
Івана, ми дуже раді тебе бачити. І е, я сподіваюся, що зараз, колись ти приїдеш, не просто зустрітися із дизайнерами на рідну землю, не просто озвучити свій фільм, а стати тут кінодівою, е, можливо, привести свої абсолютно велике кіно сюди.
Насправді.
І вже бути акторкою в українському кіно, можливо, хто знає. Ми чекаємо тебе, нові твої ролі, твої амплуа, і завжди раді тебе бачити.
У тебе все попереду, тому ну, вітаємо просто і, і бажаємо, щоб все складувалося, тому що
Дякую вам велике.
Іванна Сахно, е, голлівудська зірка вже зараз, а суперзірка вже завтра. Е, Наш гість сьогодні. Е, Дякуємо, Івана, що прийшла. А зараз у нас знову мандри.
Дякую вам.
Точніше, ні, що у нас зараз?
у нас зараз гарний настрій, тому що ви будете дивитись відео з мережі.
А, точно, точно, точно.
Дивіться.